Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де представимо вам цікаву студію. Дуже класна буде квартира для оренди, тому що неподалік моря. сто тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят євро за тридцять чотири метри квадратних. При вхідній зоні ми маємо санвузол, квартира з ремонтом. Так, в принципі, в санвузлі є все необхідне, душова кабіна, унітаз, є ось така гардеробна, вони поставили там ліжко в Benidorm, це нормально, якраз квартира облаштована під оренду, і, в принципі, тут можна залишатися також жити на якийсь інший термін. Дуже класно буде подобово здавати цю квартиру. Рухаємося далі до вітальні, яка поєднана з кухнею. Тут ми маємо ось такий диван, поруч невелику кухню, також стіл, є кондиціонер, дуже багато вікон. Бачите, все сучасне, все нове, можна просто заїжджати і собі жити без жодних вкладень, як я вже говорив. Тут є басейн, також паркомісце, яке теж включене в ціну. Ось так це виглядає. Особисто мені подобається, тому що дуже перспективна зона. Звичайно, квартира невелика, але подивіться, які види з вікна, і близько семисот метрів у нас вже буде море. Невеликий басейн на нашій території, що є теж великим плюсом. Ну і в цілому квартира дуже і дуже перспективна. Тому звертайтесь, ми допоможемо вам оформити вашу мрію в Іспанії.